Це ваш ліс, да, Артур?
А?
Оце ваш уже ліс, да?
Не, вот этот наш.
Оце ваш, да? Ой, високі у вас сосни, які високі сосни. Сонечко тільки піднімається, а?
35 метров. 35 метров.
35 метрів.
Да.
А то вже сусіди, да?
Нет, это наше все.
Теж ваше. А що це у вас?
Да, это наше.
Будинок такий, дивись, симпатичний, там для гостей.
Да, нет, там можно жить.
Серйозно?
Да, мы сделали.
І там теж, ай, молодці. І теплічка у вас, да?
Да, есть, все. И баня есть, все.
Хто займається? І баня. Ай, треба ж було в баню сходити. І оце, це хутор називається чи село?
Это село.
Ясконію 42. Ой, сонечко нам світить. Близько дорога, гарний асфальт. Ясно. <laughs> Кому ми ще надішлемо наше привітання з тобою? Кому ми ще надішлемо? Привітання кому? Ці, хто наші знайомі, які залишилися?
Да, ком?
Пригадуєш, ти мені казав? Ігор, Ігор.
Игорь.
Зі Львова, да? Ти ж не забудеш мене?
Игорь, привет. Не-не-не.
<laughs>
Игорь Керот.
Єра.
Да.
Єра, оце дивись, яке красиве місце, де живе, провів дитинство Артурас.
И крестик есть там.
Ага. Оце там баня, оце їхнє.
Не, баня там.
А баня там.
Да.
Оце той великий сарай такий, так? У вас що, були багато худоби, так? Корови були, так?
Коровы, да, это тоже были, да.
І зараз, а зараз вже ні.
А, не.
Ні.
Не.
Дуже гарно. Ви живете по-українськи. <laughs>
Ну да. А там есть этот пруд. Там дальше еще один, этот 10 ар, а там 20. Большие.
Оце оселедець, будиночки, все-все. Артураса сім'я. Вони, оце їхній ліс. Як в Фінляндії, там дають ліс.
Мгм.
Оце все гуляє по. А комусь ви здаєте? Ви ж самі його не обробляєте.
А да, только мы, только этот.
Самі. Що, пшеницю, да?
Не, ничего не делаем. А вот там только пруд есть, рыбы.
Нічого не даєте? Теж ваш.
Да.
А, браво! А зараз собака наша.
Наши вот. Наши.
<laughs> Теж пруд.
Не, вот это.
Застава.
Не, вот это.
А, оце, так? Да?
Да.
Не це, а це. І сонце гарно світить.
Да.
Якраз ми відходимо. Боже, які високі сосни, а? І здається, що вони молоді, да?
А?
Такі європейські будиночки в селі, оце гарненьке, дивись, а? Цей силікатний. <laughs> Жива ізгородь. Ізгородь. Машини. Це звідки вони? А, Літва. Я думав, що Нідерланди. <laughs> Да, велике село.
З Артуром знаходимося в його місті народження. Це давній друг України. Весь час допомагає Україні і українцям, який знаходиться і народився в цих місцях. Це не Вільнюс, але це курорт.
Druskininkai.
Друскінка. От ми даємо слово Артуру.
Sveiki, mano vardas Artūras. Mes randamės Druskininkai. Netoli už manęs yra Santuokos rūmai. Čia žmonės ateina.
Він розказує, де ми знаходимося. Це якраз ЗАГС. Дуже красиве таке місце, де
Čia žmonės ateina susituokt, pasirašyt, kad jie susituokė. Ir čia ateina visą laiką vasara, bet dažniausiai yra vasara, kad žmonės ateina, atsistoja ant šitų laiptų ir daugiausia daro nuotraukas.
після шлюбу Виходять молодята, родичі, всі становляться біля цих ступенях, як я якби додав, як в Каннах, фотографуються навколо цих колон.
Čia Yra kaip ir šitas Santuokos rūmai ir muziejus.
Ага.
Čia yra Druskininkų pažiba.
Зараз він вже виглядає як музей. Його використовують як музей.
Ir mes, už manęs yra mažas toks Druskininkų pažiba, ežeras, ir jisai vadinasi
Ежере це озерце, яке якраз напроти Знаходиться.
Друсконіс.
Тут нема пляжу, тут так більше гуляють, воно таке декоративне.
Čia yra, kaip pasakyt, kaip ir dekoratyvinis toks ežeriukas. Čia galima paplaukioti su katamaranais. Labai gražu. Ten toliau yra šitas vasara, dabar nieko neleidžia, yra fontanas.
І от туди далі там знаходиться ще красивий фонтан, а тут, в принципі, і катамарани, голубі, лебеді, да, живності.
Taip, čia yra Vasara ir paukštukų, ir ančių,
Тут одне, а там далі, а там далі.
Ir gulbių. Žmonės juos šeria, žmonės čia vaikščioja. O tenais toliau už šito ežeriuko, ten gal kokį pusę kilometro, yra kitas ežeras, biškį didesnis, ir ten žmonės gali maudytis, ten yra pliažas.
І поруч друге озерце ще більше, і на ньому пляжі, де можна відпочивати, купатися і так далі. Я так
Vanduo yra labai švarus, nes kiekvienais metais valo. Labai gražu.
А, от якраз там воно все, ми як збільшимо і побачимо. Зараз зима, <laughs> і тому тут не дуже гарно, якби мало людей. А озеро замерзле, все в цьому в снігу.
Pavasarį čionaise būna Druskininkuose narcizų šventė.
Отут от ще свято десь в квітні місяці, ось там
Ir ten už šito ežeriuko, kur yra plynas laukas dabar, tenais yra pasodinta šimtai tūkstančių Narcizų.
на тому березі, дуже багато ростуть нарциси. Ага.
Ir jos vakare būna.
Сотні тисяч.
Vakare, kada jau sutemsta, būna vat.
О, ми ж покажемо. Ось те от там тако.
Taip atrodo Dienos metu, o vakare įjungia šviesas ir būna šviesų šou.
Чудово.
Kada ateina vakaras, tada, kaip pasakyt, čia dažniausiai būna padaryta elektros instaliacijos ir įsijungia šviesos įdomios ir gaunasi taip, kad, kai vadinasi, elektros šou darosi.
І роблять це ми дуже освіщається, і отак от ввечері виглядає ця електроінсталяція. Біля церкви. А, костьол, це костьол, да, Артурас? Ух ти, який пам'ятник красивий. Ага. Ти подиви, який гарний. І поруч, що ми бачимо знову таки? Прапор України. <laughs> І тут підтримують Україну.
Pełnić Twoją wolę. Nie chciałeś ofiary krwawej, ani z plodów ziemi, lecz otwarłeś
Був розп'ятий за нас, за Понтія Пілата,
Ducha, który zstępował z nieba, jak
і страждав,
Ja go przedtem nie znałem, ale ten, który mnie posłał, abym chrzcił wodą, powiedział do mnie: ten, nad którym ujrzysz, on się objawił Izraelowi.
і був похований.
Święty Jan Chrzciciel.
Це Артурас. Який цей? Який фронтон, да? Прям як Ісус Христос тебе зустрічає на вході.
Čia yra mūsų Druskininkų bažnyčia, mūsų naujas
Божниця називається церква, да? Божниця.
Bažnyčia.
Божниця, ура.
Vadinasi bažnyčia.
Mūsų naujas kunigas ją atnaujino labai.
Реновацію тут зробили.
Labai gražiai.
Новий молодий священик із Вільнюса приїхав, так?
Taip, man atrodo, kad jisai atvažiavo iš Vilniaus.
Ага. Це біля цього костьола католицької церкви. Такі от є інсталяції, бачите, ангелочки в труби. Артурас розказує, що от ввечері вони світяться, і це дуже красиво. І зараз.
Vakare jie įsijungia ir dega šviesa.
Знову Друскінінкай знайшли, в якому місці, біля аквапарку. Якщо дивитися, ось аквапарк. І ось культурний центр Друскінінкай.
Druskininkų Kultūros centras.
І що ми бачимо?
Druskininkai.
<laughs> Артурас теж біля культурного Культурос Центрас.
Mes esame Druskininkų Kultūros centras. Mes palaikom Ukrainą.
І з прапором України. Ось вони така. Тут, мабуть, сцена, так? Написано культурний литовський 25-й рік. Тут, мабуть, була сцена, да?
Да.
Це площа, в якій люди збиралися. Ялинка, аквапарк, готель СПА. От такий центр. І в ньому, звичайно, <laughs> вже звичайно, український прапор. Ага, це холми якісь такі. Там, мабуть, хід лижі в аквапарк Друскінінкай. Дуже гарна архітектура така. І не східна, <laughs> це балтійська, і не скандинавська, а балтійська. А всередині оздоблено справжнім балтійським янтарем. Он як вони його зробили. Отак от. О. Чудово. Всередині, що ми бачимо, виставка кого? Олександра Дірдовського. Він, оказується, з України, живе тут і робить документальні фільми. І от кадри, мабуть, з цих документальних фільмів. Ну, цікаво, як проявляється у нього обличчя в природі. Оце його роботи, як із дерева, тобто дохристиянська мотиви, вони споріднені з Литвою. З 90-го року він тут живе. Ось його кадри з його документальних фільмів. Вона, а річка Неман. Іменно це аквапарк.
З 50 саунами. І переходить, зараз все замерзло. Куди воно тече далі? В Білорусію чи <laughs> Кіровоград?
Білорусі.
Ясно.